Сьогодні, о, і завтра будеш теж живе. Все.
Так лаконічно, правда? Дуже лаконічно.
<laughs> Мені здається, що цього достатньо. Мої пісні лишилися моїми. З'явилося декілька нових пісень.
Сьогодні у нас зіркове інтерв'ю з Олею Цибульською. Олю, вітаю вас.
Привіт.
Ви постійно долучаєтеся до благодійних заходів. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ой, що про це розказувати? Я впевнена, що кожен зараз на своєму фронті робить все, що може. Ми всі хочемо перемоги, ми всі заради неї працюємо, ми і робимо кожен на своєму місці те, що можемо. Спочатку мені здавалося, що пісні не так потрібні, але, як кажуть військові, з якими зустрічаюся в госпіталі, якраз таки пісні і допомагають тримати дух, те, що незламне і лишається незламним. І з таким міцним українським духом ми точно переможемо цих орків.
З початку війни у всіх артистів значно змінився репертуар. Чи з'явилися у вас нові пісні?
Ну, змінився в тих, хто співав російською, а в мене завжди були україномовні пісні, тому мої пісні лишилися моїми. З'явилося декілька нових пісень. «Минає день». Це пісня, яка створена якраз таки із повідомлень, які люди пишуть одне одному на фронт. І є пісня «Сьогодні», яку текст і мелодію до якої я написала. Ми зробили її з Антоном Челібі, заспівали дуетом. Там є дуже ключова фраза «Живеш сьогодні і завтра будеш теж». Про віру в себе, про віру в Україну і в те, що обов'язково після темряви вийде сонце.
Про що наразі мріє співачка Оля Цибульська?
Щоб Путька здох. Все.
Так лаконічно, правда? Дуже лаконічно.
<laughs> Мені здається, що цього достатньо, а решту ми все можемо самі. Ми і так можемо, він здохне зовсім скоро. Слава Україні!
У нас є маленький такий стоп-кранчик, це буквально маленький приспів, у нас всі зірки співають. Можете буквально куплетик?
Живеш, живеш сьогодні, о, і завтра будеш теж живеш, живеш сьогодні і завтра будеш теж.
Браво, браво.
Дякую.
І наостанок ваші побажання читачам та глядачам Оперативної України інфо.
Бережіть себе, бережіть своїх рідних і кожного дня питайте себе, що я зробив, щоб перемога була вже завтра. Тримаємося купи, не сваріться між собою. Цьомайтесь, обіймайтесь і даруйте любов, тому що вона потрібна зараз, особливо зараз.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
А щодо Путіна, це все лаконічно і.
Та він не Путін, він Путька.